Вітаю в системі Zoho People. Сьогодні пропоную розглянути Organization Structure. Для цього ми заходимо в налаштування, блок General і Company Details. Отже, в нас є три рівні організаційної структури, яка доступна саме для ручного редагування під адмінським доступом. Для цього маємо створити спочатку переліки компаній, бізнес-юнітів, дивіженів. До речі, ви можете перейменувати під себе назви цих рівнів. Тобто, далі, після того, як ми завели їх списками, ми будуємо організаційну структуру. Тобто ми додаємо, просто через плюсик ось таким чином, ми додаємо спочатку компанії, потім наступний рівень бізнес-юніти, потім наступний рівень дивіжени. Тобто ось в нас є вибір. Також ми бачимо, що в нас є як варіант ще четвертий рівень – це Departments. Тобто він не виділений тут як окремою вкладкою, але він є взагалі. Тобто всі департаменти в нас зберігаються в розділі Organization, розділ Department. І тут ми їх так само додаємо просто спочатку переліком, а потім вже присвоюємо залежність одного департаменту до іншого. Отже, повернемось до Organization Structure. Будування організаційної структури ось таким чином, воно, по-перше, відображає нам повністю структуру нашої компанії. Ось бачите, сірим це вже департаменти виділені, і вони також можуть бути багаторівневими. І таким чином побудована організаційна структура допомагає нам в подальшій аналітиці і фільтрації різних форм, до прикладу, форма employee, коли нам треба відібрати всіх співробітників, які відносяться, ну, до прикладу, до бізнес-юніта Optima. Тобто ви бачите, що тут багато департаментів зашито. І так, в нас є можливість обирати ці департаменти вручну кожного разу. До прикладу, коли ми заходимо в реєстр всіх employee, в нас є фільтр, вороночка ось така, і в нас є можливість обирати ось такі різні департаменти, весь перелік. Але набагато зручніше, і це виключає таку помилку людського фактора, скористатися саме вибором по верхньому рівню структури, до прикладу, по division або бізнес-юніту, так, тобто їх менше, відповідно, в них легше орієнтуватися, або по компанії. Отже, побудова оргструктури таким чином, як я показала, допомагає нам з фільтруванням форм. Також Така сама логіка діє, коли ми заходимо в репорти, і тут хочемо також відібрати певні дані по певним співробітникам. Ми можемо зайти і вибрати мультисписком всі департаменти, так, які є. Ось так. Але легше нам це зробити саме через фільтри Company, Business Unit або Division. Тобто це аналітика, вибір по верхньому рівню. При цьому давайте повернемося в оргструктуру все ж таки і розглянемо четверту сутність. Тобто четверта сутність – це саме в нас департаменти. Так? По департаментам в нас є цілий список цих департаментів. Вони можуть також відображатися у вигляді структури, Directory називається тут це. І ми можемо бачити ще більше деталей, якщо будуть співробітники знаходитися в департаменті, то вони також тут будуть відображатися. Також департаменти ми можемо відображати у вигляді Organization Tree і надавати доступ співробітникам до них. Саме тому часто налаштовують обидва види організаційної структури. Одну налаштовує адмін, і по ній буде робитися вся фільтрація і всі звітності, а іншу налаштовують, ну, так само адмін налаштовує, але для всіх співробітників, і вона доступна, і вона носить саме інформаційний характер. Наразі дякую за увагу. Чекаємо на ваші питання за необхідності.